Але є у мене чесна медицина. J M C для кожного, кожного, кожного. Я тебе обожнюю, обожню, однюю. Від усіх хвороб знайдена вакцина. То є J M C, чесна медицина. Алло, Дніпро, зв'яжіть мене, шановний, з лікарським бюро. Я знайшов ту справжню, чуєш мене, бро? Та кричу від щастя на увесь Дніпро. Хай немає доні, не з'явився сина, але є у мене чесна медицина. J M C для кожного, кожного, кожного. Я тебе обожнюю, обожню, однюю. Від усіх хвороб знайдена вакцина. То є J M C, чесна медицина.
Будь ласка, не чіпайте мене. Я, я, я віддам усе, що в мене є, тільки не чіпайте.
Вибачте, мені просто сподобалась ця пісня. Що це? Як вона називається?
А, це J M C для кожного.
J M C для кожного, кожного, кожного. Я тебе обожнюю, обожню, однюю. Від усіх хвороб знайдена вакцина. То є J M C, чесна медицина.